Привіт. Класно вчора поговорили, дуже дякую вам, що відгукнулися на тему. Тему, звісно, нашого прапора, але не всі зрозуміли, що не про прапор мова. Я здивувався певним речам. Мене завжди дивують люди, які бажають отаких змін. Так не відбувається. Якщо ви дійсно думаєте, що перевернувши щось, зміниться ваш світ, тоді було б дуже просто, ми б перевертали прапор і собі мали би спокій. Але так то не працює. Скільки ви не перевертаєте прапор, наш світ не зміниться. Мені надіслав один мій друг з Фейсбуку таблицю історичну з прапорами України. При Грушевському був такий прапор, як ви хочете зробити. Все. Україна при Грушевському зазнала поразки. Це про історію. Ви привели мені купу фамілій, про яких я нічого не знаю. Можливо, це дуже авторитетні люди, бо я шаную любу думку. Кожного з вас думку я прочитав і лишився при своїй. Скільки не повертай прапор, я не про прапор то взагалі говорив. І ті, хто мене почули, ті мене почули. І я їм дуже дякую. Ті, хто мене не почули, я вам теж дякую. Я не сказав головного своїх відчуттів. Я просто констатував факт, що, по-перше, не на часі обертати прапор, по-друге, від того нічого не зміниться. По-третє, я не хочу ні з ким розводити полеміки, чи треба його повертати, чи ні. Я просто хочу сказати свою думку, думка моя така. Аби від того щось залежало, я би перший стояв і перевертав той прапор. Я би перший те зробив. Але, на превеликий жаль, від кожного з нас, від свідомості кожного з нас, від життя кожного з нас залежить судьба нашої країни і планети в цілому. І тільки так. Від того, наскільки ми усвідомлено живемо і несемо відповідальність за своє життя, за свою країну, за свій під'їзд, за недопалки у нас в під'їзді, на вулиці. З цього починається і прапор. Скажу свою думку про прапор, скажу їх дві. Перше. Цей прапор политий кров'ю, принаймні за моє життя, на майданах. На ньому пролилася кров. На такому, який він є. Історично він тепер такий. І він политий кров'ю людей. Я мовчу за останній рік, що пройшов, і не кажучи з 14-го року. Для мене прапор – це Херсон, це Маріуполь, це Буча, це Україна. І він такий, який він є. І він политий кров'ю наших дітей.
наших братів, наших воїнів. Він политий сльозами матерів. І напевно, що він тепер став святим, такий, який він є тепер. Тому я думаю, що потрібно, стоячи біля цього прапора, зрозуміти, що справа в тому, в кожному з нас, в кожному серці. І ми змінюємо світ. А тепер його змінює ЗСУ. І треба молитися за кожного воїна, бо він найвища цінність. Я розумію, які величезні жертви ми несемо. І я молю Бога, щоб вони якнайшвидше припинилися. І я молю Бога, щоб цей прапор не просто так був политий кров'ю, потом і слізьми. А тепер я скажу про знаки, про які ви мені, дякую, понаписували купу всього. Для мене цей жовтий означає золото, багатство, достаток і успіх нашої держави. А той блакитний – охорону Архангела Михайла. Ось такий знак для мене. І мені байдуже, що буде зверху – Михайло чи золото. Але я думаю, що з прапором все добре. І освячений кров'ю і слізьми, він тепер святий. І треба перестати сперечатися, як ми, українці, на превеликий жаль, любимо робити. І серед трьох зібравшихся три гетьмани – це біда наша. Тому треба об'єднатися. Вже рік іде війна, треба об'єднатися, зрозуміти, що скільки прапор не верти, а ЗСУ зробить свою справу. І треба допомагати нашим воїнам молитвою, грошима, вірою. Отже, віримо в нашу перемогу.